Доброго дня! Сьогодні у нас кіт Мурчик та Мурчикові настрої. Біля озера в обід ловить рибку Мурчик кіт і радіє щиро: няв, я карасика піймав. Як ви думаєте, то який настрій в кошенятки? Так, веселий. Сумно Мурчик наш зітхає. Цілий день я не гуляю, бо з самісінького ранку дощик ллє без перестанку. А тут який настрій в кошенятки? Так, сумний. Чує кіт удари грому, бачить блискавку над домом. Мружить очі наш котусь. Ой, гроза, я так боюсь. Вліз під ліжко він за мить і від страху весь тремтить. А тут яке кошенятко? Так, налякане. А ви боїтеся грім та блискавку? Ні, молодці. Чом наш кіт шипить сердито і нявчить несамовито? Дибки шерсті хвіст трубою. Що це, Мурчику, з тобою? Каже котик. Песик з миски хоче вкрасти всі сосиски. А тут, як ви думаєте, який Мурчик? Так, сердитий. Взимку взяв Мурко санчата і став із гірочки з'їжджати. Весь в снігу прийшов додому, зирк у люстро. Хто це в ньому? Кіт здивовано сказав. Ой, сніговичком я став. А тут який Мурко? Так, здивований. Дякую за увагу. Все буде Україна!